Всім привіт! Мене звати Ніла і ви на каналі Хвилинка для гри. Сьогодні хочу поговорити про нових героїв нової події «Могутні домашні улюбленці». І я маю шість спроб, щоб прикликати героїв, і в кінці відео спробую це зробити. Але насамперед я хочу подякувати всім, хто підписався на канал, у вас вже сто, і це мотивує продовжувати робити далі відео. Але найбільше я дякую зе ес у, нашим справжнім героям, завдяки яким ми можемо дивитися і робити україномовний контент. І, звісно ж, закликаю допомагати їм усіма можливими способами. Тож давайте розпочнемо з першого п'ятизіркового героя Фурдинанда. Дуже шкода, що в грі немає українського перекладу. Цікаво, як би переклали його ім'я українською мовою, бо чомусь на російську його переклали як Михаїл. Я не знаю, чому так, може є якийсь виняток у перекладі. Якщо хтось знає, то напишіть у коментарях. Тож я його буду називати все-таки Фурдинанд. Всі герої мають бонус сім'ї, все за класикою. За один, два, три герої в команді буде бонус. І герої цієї сім'ї отримують плюс два, три та чотири відсотки більше здоров'я та атаки їх прислужників, і мінус два, три, чотири відсотки менше здоров'я та атаки паразитів, якщо їх їм навішає противник. Це дуже корисний бонус сім'ї, і можна будувати так команду, щоб був герой, який ставить прислужників. І ці прислужники будуть отримувати плюс до атаки та здоров'я. І подивимось на пасивки. Перша пасивка, якщо в будь-якого героя в команді, навіть якщо він не належить до цієї сім'ї, є прислужник, то герой отримає п'ять відсотків мани і здоров'я. Якщо я правильно розумію, то герою буде даватися цей бонус кожного разу, коли герой, на якому є прислужник, буде ультувати. І це дуже круто, адже мана ніколи лишньою не буває, і чим швидше герой зарядиться, тим краще. І друга пасивка працює по схожому принципу, тільки тут вже задіяні паразити, яких може навішати ворог. І якщо на будь-якому герою буде паразит, то вороги отримують вісімдесят п'ять відсотків урону. І тут вже трішки копіпасту з сезону Дюн, але це теж крута пасивка. Єдине, що вона буде працювати тільки тоді, коли в команді ворога буде герой, що ставить паразитів. А тепер про Фурдинанда. Він має сімсот вісімдесят два атаки, вісімсот двадцять вісім броні, тисяча чотириста шістдесят два життя. Швидкість набору мани середній, очищає недуги всіх союзників, всі союзники отримують плюс шістдесят три відсотки захисту на чотири ходи, всі союзники ділять отриманий урон між собою протягом чотирьох ходів, всі союзники відбивають недуги й негативні ефекти протягом чотирьох ходів. Тобто все лайно, яке хоче ворог вам поставити, він не поставить. І це ще не все, всі союзники відновлюють сімсот тридцять два здоров'я протягом чотирьох ходів. Це більша карта захисту. Стати в нього чудові, мана середня, але якщо взяти в команду героя, що ставить прислужників, то можна підрозігнати. Плюс його не так просто пробити буде, і навіть з середньою маною він встигне зарядитися. Він лікує всіх, ставить захист, плюс шістдесят три відсотки всім. Це дуже багато, і залежно скільки броні у героя, це плюс-мінус ще п'ятсот броні зверху, а ще ж плюс розділення. Звісно, це все можна задиспелити, але це додасть чимало клопотів противнику. А ще ж він життя додає, тому здолати його буде непросто.
Звісно, і в атаку його можна брати, адже він багато роботи робить, щоб допомогти союзникам вистояти. Також можна брати на складніші рівні квестів, він допоможе вистояти, бо ставить і броню, і розділення, і лікує. Тому це крутий герой і точно знайдеться, де його використовувати. Наступний герой – це також герой святині, п'ятизірковий Хатіко. Сім'я і пасивки все те саме, має вісімсот тридцять вісім атаки, сімсот шістдесят вісім броні, тисяча чотириста п'ятдесят два життя. Атаки він багато має, і показники броні і життя теж норм. Наносить двісті сімдесят відсотків урону всім ворогам. двісті сімдесят відсотків по всіх з середнім набором мани – це багато. Є, звісно, герої, що трішки більше наносять, але не набагато більше. І це ще не всі його вміння. Всі союзники контратакують з вісімдесят відсотків отриманого урону протягом чотирьох ходів. Урон від контратаки збільшується на двадцять відсотків з кожним ходом до максимум сто сорок відсотків. Контратакер з таким уроном – це вже дуже і дуже круто. І всі союзники отримують плюс п'ятдесят відсотків ймовірності критичного удару на чотири ходи. Тобто це виходить не п'ятдесят відсотків атаки, ну це було б вже дуже імбово, а п'ятдесят відсотків ймовірності критичного удару по ворогу, що теж непогано. Як на мене, це герой і атаки, і захисту. Урон наносить по всіх, і плюс контратака допоможе вистояти в захисті. Хіба що задиспелити можна, але всі ми знаємо, що не завжди є камінь, щоб зарядити диспелера, а якщо і є, а вже увімкнута контратака, то вже важко вирулити. І в атаці аналогічно. На титана можна брати, в нього високий рівень атаки, можна і використовувати для проходження квестів на швидкість у тандемі з Вівікою у другому костюмі. Вона підріже броню, а Хатіко вдарить по всіх. Тому герой супер і давайте далі. Наступний герой Баблз. Має вісімсот двадцять вісім атаки, сімсот вісімдесят вісім броні, тисяча чотириста тридцять сім життя. Теж атака висока і броні, і життя теж достатньо. Він вже швидкий, що дуже добре. Наносить чотириста вісімдесят відсотків урону цілі. Ціль отримує мінус сорок чотири відсотки захисту на чотири ходи. І вже цих перших два вміння достатньо, щоб сказати, що це хороший герой. Це шотер, який ріже броню, і його можна брати в атаку на титана. Але це ще не все, він має одне цікаве вміння, такого ще не було в грі. Ціль автоматично використовує божевілля перевертня на випадковому союзнику протягом чотирьох ходів, коли заповнюється шкала мани. Якщо викликається цей ефект, він триває на зачепленому союзнику і тривалість обновлюється. Коли Баблз поставить божевілля ворогу і мана ворога заповниться, то він або залишить його собі знову, або передасть комусь із союзників. Причому кількість ходів буде заново обновлятися. Виходить, це божевілля буде гуляти по ворогах, аж поки його не вилікують. Урон при цьому не наноситься, але мана блокується. Це такий рандомний блокатор мани. Думаю, можна брати і в атаку, і в захист, і на титана. Швидкий набір мани вирішує питання. Плюс це шотер, який хоч і одному ворогу, але ріже броню і фактично блокує ману. Хоч і в атаці можна це краще контролювати, можна вимкнути ворога, який вам найбільше заважає. Але, думаю, в захисті теж завдасть клопоту.
Наступний герой Тото, а це вже в нас п'ятизірковий герой з повільним набором мани, але це лікар природи, яких є небагато в грі, особливо з таким рівнем зцілення сорок п'ять відсотків. Має високі стати, сімсот дев'яносто п'ять атаки, вісімсот двадцять шість броні, тисяча чотириста тридцять сім життя. За класом друїд і може прикликати собі ще лозу для додаткового захисту. Далі по вміннях він прикликає цуценя для кожного союзника з тридцять п'ять відсотків здоров'я і п'ятдесят п'ять відсотків атаки, яка буде отримуватись від героя. Це прислужники, в яких буде приблизно п'ятсот життя, і це без емблем та злому. А ще ж бонус сім'ї активується, якщо один герой в команді, то це ще плюс два відсотки, але цих плюс два відсотки тільки герой цієї сім'ї буде мати, на решту героїв це не розповсюджується. А атаки будуть мати біля чотириста п'ятдесят, і виходить майже трьохзірковий герой-прислужник по статах. І ще одне вміння: всі союзники скорочують весь отриманий урон від атак і особливих вмінь більш сильної стихії на вісімдесят відсотків протягом п'яти ходів. Тобто кожен герой отримає захист від протилежної йому стихії. Наприклад, Тото від героїв вогню, його союзний герой темряви від героїв святині противника і так далі. Звісно, герой буде корисний на турнірах і війнах з пришвидшеним набором мани, це зрозуміло. А от у звичайних режимах чи можна його використовувати? Якщо він доживе до своєї ульти в захисті, а це цілком можливо, адже в нього є багато броні, то тоді він наставить союзникам прислужників, що ще збільшить їх живучість і запустить пасивне вміння. Тото, і він зможе отримувати плюс п'ять відсотків мани за кожну ульту союзників з прислужником. І далі пробити його буде складно. Згадайте тільки прислужників Хульди, а в неї тридцять один відсоток життя прислужники мають, а в нього тридцять п'ять відсотків і плюс два відсотки за сім'ю, ну тільки в нього. А ще захист від особливих вмінь ворога. Всі герої отримають аж на п'ять ходів. Звісно, прислужників можуть забрати Грімблум або Гев'йон, але не у всіх вони є. А костюмований чотирьохзірковий Гормек може не дожити до ульти. В атаку йти героєм з повільним набором мани не дуже добре, але якщо ви граєте моно і візьмете героїв, що наносять урон, і Тото як лікаря для підстраховки, то така команда мала б затащити. Наступний герой Чомпер має вісімсот дев'ять атаки, вісімсот двадцять один броні, тисяча чотириста двадцять один життя, швидкість набору мани середній, наносить триста тридцять відсотків урону цілі і ближнім ворогам. Це висока кількість урону, є герої вогню з схожим уроном в грі, і вони справляються добре. Це, наприклад, Суні Цюань і трішки більше урону, але близько Астерій. Зцілює кожного союзника на сорок відсотків від загального нанесеного урону. Якщо порахувати, то це приблизно триста п'ятдесят чотириста здоров'я кожному союзнику, а може бути ще більше, якщо у ворогів буде зрізана броня. Ціль і ближні вороги отримують урон триста п'ятдесят два від кровотечі протягом чотирьох ходів. Ну тут все зрозуміло, ще дає кровотечу ворогам.
І цей герой також більше універсальний, його можна і в атаку брати, і в захисті буде добре стояти. І він мало того, що наносить непоганий урон триста тридцять відсотків по цілі і ближніх ворогах, то ще й лікує всіх союзників. І якщо противник не має лікаря, то ще й буде повільно роз'їдати ворогів кровотечею. Для атаки титана хіба що його високий рівень атаки згодиться, бо більше нічого такого він не робить. Наступний герой – чотирьохзірковий Водлз, швидкий герой святині. Вже круто, що він швидкий набір мани має, а стати в нього, як для чотирьохзіркового героя, шикарні. Майже сімсот броні і тисяча триста сімнадцять життя. Це більше, ніж в деяких стандартних героїв або старих героїв місяця. А ще ж емблеми йому можна дати і злом. Також непоганий урон по цілі триста шістдесят п'ять відсотків. А ще він має таке ж вміння, як Баблз, божевілля перевертня. Тому його можна використовувати не тільки на турнірах і чотирьохзіркових квестах, а й в атаці проти п'ятизіркових героїв. І справлятися він буде непогано. Тому це топчик серед чотирьохзіркових героїв. Далі ще один чотирьохзірковий герой Кексик. Теж непогані стати, багато атаки, як для чотирьохзіркового героя шістсот дев'яносто, і життя тисяча триста сімнадцять. Броні менше, як попереднього героя шістсот двадцять, але все одно це багато. До прикладу, стандартний п'ятизірковий Квінт має шістсот тридцять шість броні, а Доміція шістсот сімдесят сім. Трішки більше, але не набагато, і це ж п'ятірки. Він викрадає прислужників у цілі, тут навіть нічого говорити, це корисне вміння. Наносить чотириста відсотків урону цілі. Тільки випустили героя місяця Моракса і зразу ж його попустили. Чотирьохзірковий герой з таким самим середнім набором мани теж наносить чотириста відсотків урону ворогу. Ну ок, не зовсім попустили, бо він ще ближнім ворогам по половині наносить, а кексик тільки одному. І ще одне його вміння – ціль не може отримати прислужників протягом чотирьох ходів. Я думаю, кексика можна зробити псевдоп'ятіркою і брати в атаку, якщо у ворога є прислужники, і не дозволяти ставити нових. Саме в цьому його основне вміння. Звісно ж, на турнірах він буде добре стояти в захисті, а він ще й розбійник і буде ухилятися. І в атаку теж можна брати. Трьохзірковий Ріббіт. Він має чотириста вісімдесят шість атаки, п'ятсот броні, сімсот вісімдесят два життя. Він середній, наносить двісті п'ятдесят відсотків урону цілі і ближнім ворогам, скорочує ману цілі і ближніх ворогів на п'ятнадцять. Ціль і ближні вороги отримують двісті шістдесят урону від яду протягом чотирьох ходів. Звісно, з трьохзіркового героя псевдоп'ятірки точно не зробиш, тому їх ареал використання – турніри та трьохзіркові квести. Непоганий герой, він і урон нанесе, і створить неприємності, коли зріже ману, і ще й ядом підтравить. Особливо ефективно його буде використовувати на турнірах без хіла. На квести теж можна брати, особливо буде корисний в останній хвилі босів і не буде давати їм ультанути. І останній герой на сьогодні – це трьохзірковий Rufus. Він повільний набір мани має, наносить двісті десять відсотків урону всім ворогам. Всі вороги отримують урон двісті шістнадцять від кровотечі протягом чотирьох ходів. І всі вороги отримують мінус тридцять чотири відсотки захисту на чотири ходи. Буде ефективний на швидкісних турнірах. І в принципі на турніри без хіла теж можна брати, бо він і урон по всіх наносить, і дає кровотечу. І ще й клас варвара має, що може викликати кровотечу при ударі. А можливості полікуватися в ворога не буде. І буде ефективний для проходження квестів на швидкість, адже ріже броню. Ніхто і не сумнівався, що вийдуть такі хороші герої. Пишіть у коментарях, хто вам найбільше сподобався, або, можливо, ви вже когось спіймали. А зараз я спробую за свої шість спроб когось дістати. Початок не дуже. Ну, тренер хоча б більше досвіду дасть. Щось не так, дайте івентове щось. Знову трійка. Вже краще, але це все не те. Походу, все. О, гем мені впав, бо я на нього нарікала, це така карма. Але це добре, якраз камзолів є багато. Є ще один аккаунт. Спочатку золоті жетони, є дві спроби. Нічого тут і ще дві спроби на нашій події. Взагалі нічого, це ще раз доводить, які шанси на випадіння без донату. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!